Я Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби Голосу Америки. Зараз у Брюсселі, де нарешті вирішилося питання довготермінової програми допомоги Україні. Лідери країн Європейського Союзу після невдалої спроби на минулому саміті у грудні нарешті тепер на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року кажуть, що погодили цю програму, і вона має бути схвалена на саміті офіційно. п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки – це і серйозна сума, і довготермінова допомога, і також передбачувана, що, очевидно, допоможе Україні планувати видатки. І український президент вже висловив вдячність. Дивіться програми Української служби «Голосу Америки», також читайте нас в інтернеті, і ми працюємо для вас.